Добрий ранок, мої дорогенькі. Сьогодні я не милувалася ранком. От сьогодні в нас хмарно, сонечка немає, але я, друзі, еле так дуже важко встала. Не знаю, чи то погода на мене так діє. Ой, чи таке здоров'я. В общем, ну, а корову доїти ніхто ж не відміняв. Встала, пішла, подоїла корову, попорала курей, всіх своїх животних. І я прямо в піжамі наділа зверху халат і так пішла на двір поратися. Прийшла, ніколи такого останнім часом зо мною не було. Прийшла і кажу чоловікові, що я не можу, я ляжу. Бо я, друзі, ж вчора ввечері дивлюся, вже скис мій обрат. І ні, навіть не ввечері, це була вже ніч, це було вже 10 годин вечора, ну, для мене. От, і цей, я прийшла від коровки і давай його переробляти. Але знову, друзі, оттопила його. А він, ну як вам об'яснити, який він виходить? Він виходить як губка. От на нього надавлюєш, я вранці встала, а він ото свістить отаково. Він на смак хороший. Він не кислий, але на колір все гарний, на вид. А як отак надавлюєш на нього, а він як губка, понімаєте? Що з цим молоком робиться, не знаю. Молоко добре на смак. Обичне молоко. От коштує, я вже ж тримаю коров давно, знаю, яке молоко все. Молоко солодке, добре на смак, все. Сьогодні утром піймала її, набрала сечі. Кетонів у сечі вже немає, вже смужка показує красива, чиста. <clears throat> Не знаю, друзі. Може, хтось що розуміє. Підкажіть, чоловік каже, давай куплять пробіотики. Ну, вчора ми почали давати їй пропілен глюколь. От. <clears throat> Сьогодні третій раз приїде капати глюкозу і хлористий кальцій ветеринар. Зальєм цей пропілен. Вчора ми раз залили їй пропілен. Вона прийшла після нього, води напилася ще хорошо, і їла сіно, і поїла де. В общем, апетит у неї хороший. Вона вчора так випасла там траву, друзі. Аби ви бачили. Чоловік сокрушається і сьогодні утром встав. Каже, я не бачив, щоб так випасли траву. Кажу, ну це ж хорошо, хай пасеться. Ну, в общем, друзі, не знаю, що з нею, що в неї таке робиться. Я ж кажу, вершки прекрасні, масло добренне, молоко добре. Ось я з кофем собі п'ю молоко.
А творог не виходить сир і все, хоч ти лусни. Я оце ж і не варю сир, бо треба ж класти туди цей. Ну, дорогі інгредієнти, а мені ж жалко, а я, вдруг він, ну, буде поганий, понімаєте? Не знаю, що робити. Там одна дзвонила до ветеринара до одного, це ж по інтернету. Вона каже, купіть їй дріжджі спеціальні для корів, оце ж давати. Ну, не знаю, це ж треба, чоловік прийде, там треба через пром заказувати, оплачувати через карточку, але в мене на карточці, ну, в общем, друзі, <laughs> ну, вже кажу, як є, понімаєте? На карточці залишилось у мене 500. От, значить, може, воно і вистачить, я не знаю. Він побіг до матері, бо їй треба лікарства. А я вирішила записати вам відео. Я потім вам розкажу, чи вийшло у нас заказати, чи ні. Ну, в общем, оце так. От, потім що ще? Ой. І оце ж, друзі, зараз найду в мене в сумці десь обезболюючі таблетки, вип'ю, бо я не можу даже, в мене купа посуди стоїть на кухні. І посуди, і після оце ж кислого молока, і каструля величезна, і відьорка, і все. Я не можу робити, в мене так болять ноги і спина, що не можу. Не знаю, я ж кажу, може, це на погоду, а може, вчора поработала ж з цим сіном. Я не скажу, що я вбивалася вчора, ні. Але ж хотілося хлопцям допомогти, і ще ввечері я отож позамітала у дворі. Робила, вроді нічого, мені нормально, а сьогодні оце таке сталося. Ну, добре, друзі, ладно, я не жалюся, ви не подумайте, я вам розповідаю все, як я живу. У мене про це канал, <laughs> про моє сільське життя. В общем, отакі, друзі, справи. Роботи, звісно, треба кругом повигрібати, там, де ми оце ж косили сіно, там скільки мусору, ну мусору якого? Трав'яного, то бур'янів, там треба йти вигрібати, все, потрошку палити, бо палити ж не можна, ви ж знаєте. От. І травою кругом все заросло. Куча трави. В общем, мій Вадим, він на всі сторони, хоч розірвися, хоч розірвися. І людей не понанімаєш, тому що платити дуже дорого. Чоловік вчора прийшов, поміг нам на низу тюки погрузить, привезли, тут розгрузить і возив тоді ще в сінник. Друзі, ми заплатили йому 500 гривень, тому що задарма робити ніхто не буде. Я ж розумію роботу, я ж знаю, скільки вона коштує. От. Я завжди людям платю те, що положено. Я ніколи не обіжаю людей. Я дуже дякую, що є кому ще допомогти. Бо ще й попробуй піти, Ну, от дивіться, і роботи немає, і ніхто дуже не хоче йти заробити копійку. Ну, в общем, оце так. Ну, такі справи. Ладно, друзі, пішла я пити таблетку <laughs> і буду перемивати посуду. Може, поставлю камеру та буду з вами балакати. Ну, в общем, хто знає про творог, напишіть мені, будь ласка. Напишіть, я буду дуже-дуже вдячна вам. І, Аллочка, хочу тобі сказати, дуже дякую за твоє відео. Я вчора його від начала до кінця з відкритим ртом прослухала. Корисне відео, ти от молодчинка, молодчинка. Ну, ми нашу коровку кормили. Ми кормили її, ми давали дерть і до отьолу, і після отьолу, ну, в общем, кормили ми все время. І небагато ми їй давали. Ну, як би сказати, от цей ветеринар, що приїхав, каже, ви її перекормили. Ой, ми їй давали до отьолу. В общем, як вона була тільна, ми їй давали 1,5 кілограма всього дерті. От. Потім трошки я увеличила після того, як вона, і то не сразу ж, а вже на п'ятий, на шостий день я трошки їй додала дерті. То я не думаю, що це дерті в неї случився цей кетоз. Не знаю, друзі, не знаю. В траві, звісно, ми її урізали, ми її не давали, ми її не виганяли на низи після розстелу, там, на третій день, на четвертий, на п'ятий, щоб вона напасювалась. Може, отут ми неправильно робили. Ну, але ми її заводили у сарай, давали їй сіно. Вона не дуже оце ж їла сіно. І дерть не доїдала. Ну, це ж уже одне, і щось, значить, у неї вже було в організмі. Вона в нас на голодному пайку ніколи не стояла і не стоїть. Не подумайте, що ми там знущалися чи як. Боже упаси, ми трусимося над своєю ласунею. Ну, там жіночка одна написала, що у вас гіперопека. Ну, і оце ж так. І так пойми не так, і так пойми не так. Понімаєте, оце ж живий організм. Ось сьогодні дзвонить дочка і каже, що дівчата, вчора Ульяна рвала, а Соня з унітазу не злазила. От хто зна, каже, все їли разом, однакове все. От хто зна від чого, понімаєте? От так само і корова. Ти ж не залізеш всередину, що в ній робиться. Це хорошо, що ми вовремя його обнаружили, що обратили внимание, що я знала, що таке буває, і купили ті тест-полоски. В мене були прошлогодні, але вони були просрочені. Але ми і ними робили ці, ну, міряли на кетоз. І поїхала я в аптеці, ну, купила свіжі. Так що, друзі, ну, как би, це не то, що ми там на пустому місці зробили цю проблему, ні.
От. І ще хочу сказати, там ви написали мені, скинули на відео другої блогерші, що вона зараз не знімає. Я на неї підписана, я дивилася її все время. Дуже цікавий канал був, не знаю, чого вона його закрила. От, і я її знаю, я дивилась її раніше, коли вона вела свій блог. От, і вона каже, що корова сильно худає, перестає їсти, пити. В нас такого не було. В нас ласуня пила, да, в меншому кількості воду, як до того, як отелитися. Але, от знаєте, друга б людина навіть б не звернула уваги. Я обратила внимание по молоку. Це именно навіть не по молоку, а по обрату, що він оце так бушує, бушує. І до мене ну, з города заказали творогу, я поставила в бутилях скисати на жирний творог. І він оце вилазив із банки. Прийшла кума, я її погукала, вона теж тримає корів. Кажу: "Кума, ось іди глянь". Вона зайшла, каже: "Ого". Кажу, це таке робиться. Так що, друзі, дякую вам, дуже дякую вам за всі коментарі. Я всім дуже вдячна. От. Ну, в общем, якось так. Двигаємося далі. Сьогодні приїде знову третій раз капати, зальєм знову пропілен глюколь. Ну, будемо бачити, що буде далі. Ну, слава Богу, що вже кетонових тіл не показує смужка. Це вже радує. Але я ще думаю, може, я ж попереді зібрала те молоко з холодильника та просепарувала. В общем, буду надіятися. Як ото кажуть, надія помирає останньою, так і я. Я буду надіятися. Ой, друзі, да. Витримки і витримки мені треба. <laughs> Ну, добре. Пішла я, вип'ю таблетку та буду працювати. Треба ж все одно робити. От, так що такі справи. Друзі, ну в мене сьогодні такий буде обід. Рагу із всіх овочів, що в мене є на городі. І м'ясо там внизу прямо в казані тушила. М'ясо, цибуля, морква, кабачок два штуки туди вскришила, картошечка молода, капусточка, зелені додам. А, там ще в мене томати. Мій свій томат я роблю на зиму. Він не кислий, він свіжий. І добавлю трошки кислої капустки сюди для смаку, щоб було трошки кисленьке. От таке, по-бистрому, по-бистрому, бо часу геть нема. Так, друзі, зараз у нас уже сонце таке на дворі, розвиднилося. От. І зараз піду, наверное, підв'язувати помідори. Надо вбивати там колишки. І хочу вам показати, яка в мене лілія розцвіла. Ці лілії, вони тут у мене ростуть ще відколи ми і цей дом купили. А ми тут живемо вже 36 років буде до осені. Чи 37. Треба порахувати. От. Так що такі, друзі, справи. А я хочу піти на город, наверно.
Я ходила по огірочки, то було це, не було сонечка. А це поки повечеряли, а воно сонце вилізло. Треба, мабуть, одівати, бо сьогодні до обіду щось мені було плохо. І тошнило, і серце якось так зжимало. От, а тільки що дзвонила до доці і каже, що їй погано щось. Ну, в общем, такі справи. Мабуть, чи бурі магнітні, чи що, не знаю, що воно робиться. Ну, вітер у нас, вітер такий, воно колише, вам не видно? Колише виноград, горіх, все. Ну, воно то й хорошо, зато не так жарко. Все, от такі в мене лілії починають цвісти. Вже перша розцвіла красулька. Тут їх ось декілька, багатенько буде. Вони якось по черзі, а одна ось упала. Я їх полівала, а вона взяла та й щось і упала. Чого ти упала? А ну-ка стій з усіма. Не хоче, ні, встала, зачепилася, друзі. Так що така красотулька в мене квітне. Ну ось, друзі, я працюю на огороді. Попідв'язувала оці великі помідори. Їх в лучшому случаї, звісно, трошки раніше було підв'язати, але на все не вистачає часу. От так у нас тепер пізня капуста, рання капуста. Треба туди заглянути, бо там, мабуть, вже потріскалися її головки. Все не вистачає в мене часу. От, зараз я кабаки ті вирву, бо в мене ж кабачки соусні на помідорах, бо в мене там уже є теж кабачки на общому полі, так що уберу, хай помідорики ростуть. От. Дякую їм, що вони нас покормили смачними кабачками рано, що ми не купували ні єдиного. Ну і все. А так я підв'язала помідорчики. Вадим мені приніс палок, нарубав, постругав мені їх, щоб загнати в землю, а я вже сама їх забивала і підв'язувала сама, бо він пішов гребти луки, там, де ми вчора сіно убирали, там треба прибрати. В общем, роботи кругом. На чотири руки не встигаємо, друзі, не встигаємо. Ну нічого, все буде добре. Сьогодні треба горох обірвати, бо вже там, видно, він є і переспівший. Так що такі справи. Ну добре, пішла я по перчатки, бо думала, тут у мене є сіно, я набирала, там куча устюків. Вони такі колючі, не хочу. Перчаток у нас вистачає. От, в прошлому році нам там жіночка одна брала сир твердий, в мене в Олександрію ми возили. І вона нам кучу-кучу, вона робить на тім підприємстві, в'яжуть там перчатки, і вона нам браку надавала, а нам все одно. Брак, не брак, десь петля протягнута, то таке, аби було в чому працювати. Бо ось робила на помідорах, руки вже чорні.
От, і треба йти сапати, досапати помідори, йти на кабак, там заростає. В общем, друзі, <laughs> наша пісня хороша, починай спочатку, так і в мене. Пішла далі працювати. На дворі такий вітрюган у нас, ну зато хоч не жарко, не спекотно. Побризкала ось ж я хміль, бачите, він жовтий поробився. Не знаю, чи пропаде він, чи ні. Кругом побризкала, кругом. Тож я обривала його, не знаю, чи зайти його порубати, обірвати, ну якщо буде в мене час. Отам в одному місці геть пропав на сітки. Ось, бачите, за собачкою. Воно геть пропав, а далі щось трошки пожовтів і зелений стоїть. Не знаю, чи він буде далі рости, чи ні. От, так що гербіцидами я потравила. Ой, друзі, посапала половину кабака, бур'ян стелив після дощів, а вони вже стеляться, вже цвітуть, вже кабаки даже є. От. Вирвала ті кабачки, що були на помідорах, освободила помідори, прийшла ось неначе з бані викупана, мокра вся. Платок зняла, з нього аж тече. Ну нічого, я задоволена. Я пройшла половину кабаків, посапала міжряддя, повибирала в кущах. Ой, ще, звісно, ну ті не такі великі далі, ті, що Вадим сапав. От, ті менші, ще не так, а ті, що я сапала перві, то вони вже геть плетуться. Помідори досапала. І все, оце я що встигла ввечері посапати. Я тільки що воно квочку винесла поїсти. І Вадим пригнав уже ласуню, вже без 10 вісім вечора. Сьогодні, друзі, всі пофотографувала свої документи і відіслала доці. Вона там передивиться все і тоді одійшла у Кропивницький. Ну, я надії великої не питаю, що буде, те й буде. Ви знаєте, я випила сьогодні обезболюючу таблетку вранці, то я зараз людина, а зранку була геть, геть, сил не було. Ну нічого, все добре. <laughs> Ви знаєте, яка ж я. Я ж не униваю. <clears throat> Звісно, обідно, поплачу, а потім беру себе в руки. Треба все одно жити, треба працювати. От. Зараз Вадим пішов трошки віддихне та буде води натаскувати ласуні, бо вона випила в каструлі всю воду, а він же ж був на луках, гріб там сіно. Каже, повно ще там сіна. Ну, каже, скаже там тому хлопцю, що нам допомагав, у них є коза, може, вони собі його заберуть те сіно, бо нам воно не потрібне. Для нас це багато. Ну, ми вже на зиму заготовили навіть слишком.
Так що такі діла, друзі. Ой, мокро все, все підтече, капець. Ну нічого. Зараз квочечка поїсть, водички поп'є, оправиться, однесу її на місто. Там кури знесли два яйця. Щось погано стали нестися. Завтра треба ще йти туди на те дворище взяти зерна курям. Та й заразом сходю до баби, бо вже вчора вранці була, сьогодні не ходила. Ну, Вадім ходить кожен день. Чи води їй там принесе, вона там ним керує, бо мною ж вона не покерує. Так що такі справи, друзі. <laughs> Все нормально, працюємо. Там у мене на тому городі теж там перець, бачила бур'яни на перці. Ну нічого, закончу тут ще мені день чи два, а там піду. А може тут до обіду чи після обіду, ну, в общем, виберу час. Піду туди, на той город, подивлюсь, що там робиться. Ну, перець я бачила, треба посапати. Подивлюсь, що там з огірками, бо там огірочки почали трошки раніше стелитися. В мене вже теж квітнуть, вже такі манюні огурчики є на ті. От нічого, баштан на тому городі у бабусі, там бравіший баштан, бо там воно під склоном і якраз так днем на нього світе сонечко. От, а ви ж знаєте, що баштан любить тепло, йому треба і волога, і тепло. В общем, поки що на городах нас усе радує. Все гарне, все красиве, помідори квітнуть вовсю, в'яжуться. Ці, звісно, що були в теплицях, їх аби і раніше було підв'язати. Ну, все ж часу не вистачає і руки. Що ж у нас? 4 руки на два дворища, науки скільки, і все ми не встигаємо. Просто фізично не встигаємо. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого, і то, слава Богу. <laughs> Ой, Господі. Даже не знаю, що вам уже сьогодні знімати. Нічого такого не происходило в нашій житті. Все йде своїм чередом. Сьогодні знову приїжджав ветеринар, знову ми капали ласуню, залили їй пропіленгліколь. Ну, я надіюся, що все буде добре. Так що такі, друзі, справи. Вона там оправилась чи ні, треба подивитися, поклюкала. Це хороша в мене квочечка. Це прошлый год вона мені також висиділа курчаток. Така вона спокійна мама і така величенька. Бо та така була мала курочка. А ця, да, моя красоточка. Чорна циганочка. <laughs> Ладно, буду її, друзі, нести на місто, бо яйця накрила там тряпкою. Ну, а Хай йде та й сідає. Друзі, ну ось я вже наконець-то добралася до спальні. Всім доброго вечора чи доброї вже ночі, бо вже пів одинадцятої. Я ще ввечері пекла і хліб, бо на завтра не буде хліба. От, покупалася вже, балакали з доцею. Вона такі думали, думали, от чого це дівчатка могли захворіти. І таки ж од морозива, друзі. Я так і казала їй, це, мабуть, од морозива. От. Ну, бо каже, вона більше нічого такого. По акції оцей ріжок Дніпропетровський, чи як він там називається. От, в АТБ. Може, хто із вас теж купував. І каже, що це ж, мабуть, одних, не знаю. Ой, в мене так лицо суше, зараз треба кремом намазати. Це тільки після. Раніше в мене літом лицо не сушило, тільки зимою, як топиться в хаті і все. А зараз оце. Я літом ніколи раніше кремом не мазалася, бо в мене і так воно потіє. А це прямо чую, прям стягує оце. Од нашої води стягує в мене все тіло. Ой, сьогодні наробилася знову кожен день. Ну я така рада, що вже сіно ми прибрали. Що це для мене саме найважке, коли тримаєш оце корову і заготовка сіна. Це саме важке. І нервотрепне. От. Так що, слава Богу, це все позаду. Не знаю, чи другий укіс буде, чи ні. Казали, що буде спека. Наскільки це. І ви знаєте, друзі, от дивлюся цей рік і в'язу на помідорах, ці, що були в мене під агроволокном, мало в'язу помідорів. То завжди було куча облиті помідори, а це щось мало. Не знаю, і бризкала борною кислотою. Ну, не знаю, побачимо. Чи вони в мене такі величезні вимахали, та їм не було простору, чи от цього, от чого, не знаю, не можу сказати вам. Поживемо, як кажуть, побачимо. От такі, друзі, справи. Ну, знову закінчився день, слава Богу. Треба лягати відпочивати, бо завтра рано подйом. І так кожен день, без вихідних. От, завтра ми капати не будемо уже ласуню. Два рази ще через день. Післязавтра будемо. Потім опять день не будемо, потім опять останній день прокапаємо. Ну, а пропілен глюколь будемо їй, звісно, заливати. Так що такі, друзі, справи. Ну, все. З вами я буду до свиданькаться. Сьогодні відео коротеньке, бо не було коли знімати і не було чого знімати особо. От. Все якось біжу, спішу. Ну, в общем, немає часу, так сказати. Вибачте, будь ласка.
Ну, в общем, завтра щось буду робити і щось буду знімати. До завтра. Всім гарного, тихої, мирної ночі і на добраніч. Пока-пока. До завтра, друзі.